Ну що, друзі, я нас вітаю, нас усіх вітаю. Нарешті, е, нарешті ми з вами чітко вже е, прорисовуємо наших внутрішніх гнид, завдяки яким відбувається перешкоджання і моєї волонтерської діяльності, і е, допомоги нашим бійцям. Е, щойно ми приїхали з суда. Біля суда я відео не знімав, тому що там тільки повод дай, потім прибіжать, скажуть, що я адмінбудівлі знімаю, ви ж розумієте, да? У них же ж других проблем немає, крім Оскера. Так вот, знакомьтесь, пожалуйста, з нашими внутрішніми ворогами. Гандон Дон номер один. Як його там звати, я не пам'ятаю. Медіакор. Україна без корупції. І Гандон Дон номер два. Добродомов, чи як його там, Рифмоплёт одеський. Вот эти два гандондона закидали скаргами вчорашнє відео моє з військовим лейтенантом З С У, на якому чітко по полицям розложили ми з ним проблеми З С У, проблеми корупції, е, проблеми комбатів, які створюють самі ж комбати проти військових. Вот. Що дало повод мене сьогодні дьорнуть у суд СБУшникам для того, щоб накласти арешт на всю техніку. Зокрема, мова йде про телефон Вови, на якому були там і заяви, і звернення, і рапорти теж приходили. Телефон гарячої лінії нуль шістдесят вісім три одиниці п'ятдесят чотири дев'яносто один. Все це сьогодні накладено арешт Шевченківським судом, суддєю. І цікава була розмова. Я вам покажу відео. Я слов особо не подбирав в адрес Служби небезпеки України. Е, але факт залишається фактом. Е, завдяки цим двом е, персонажам, значить, е, суд наклав арешт на телефони, на гарячу лінію. Ну, що ви цим добились? Ну от ви, внутрішні гниди, розказуючи, що я там колаборант, там ФСБшник, я не вилазю з е, ефірів Соловйова. А що ви зробили корисного? Ви зараз повністю паралізували роботу мою з військовими, допомогу військовим, гарячі лінії, Телеграм, де е, люди скидали мені інформацію по, за, по зниклим безвісті. Все це сьогодні арештовано і доступу до цього немає. Але я ж не зря танк. Тому е, з завтрашнього дня Я прикладу всіх зусиль, але гаряча лінія нуль шістдесят вісім три одиниці п'ятдесят чотири дев'яносто один буде працювати. І буде вона працювати, а, на ній буде дівчинка, яка буде приймати дзвінки, буде опрацьовувати Телеграм, буде, е, опрацьовувати всі повідомлення. Не питайте, яким шляхом я восстановлю цю сімку, але я це зроблю. Тому що, ну, не можна сьогодні йти на поводу у внутрішній гнид і зупиняти волонтерську діяльність і зупиняти допомогу, в якій так потребують наші люди. Після війни ми обов'язково всіх знайдемо, з усіма переговоримо дипломатичним шляхом, донесемо цим гандондонам, оцим двом і єжеподобним, що так робити не можна. Під час війни е- перешкоджати військовим, людям, які просять допомогу, не можна. А ви це зробили. Тому за це маєте відповісти. А в основному прекрасна маркіза, все хорошо. Е, апеляцію я подам, то само собою. Сам факт, розумієте, що, що коїться сьогодні в Україні. Е, на суд, до речі, прийшов військовий, який також е, заявив прокурорші в очі, чому ви не реагуєте на справжні злочини державні? Чому ви е, не приймаєте звернення, заяви, скарги? Чому ви вчепилися клешнями в Оскера, який дійсно допомагає військовим, я тому свідок, каже. Е, подивіться телеграм-канали військових, де вони про нього пишуть. Чому ви кинули таку масу людей, е, всі свої зусилля проти Оскера? Що ви в ньому такого ворога бачите, що ви е, зараз повністю взялися на Оскера? Е, ну, в общем, діалог, розмову е, я опублікую е, обов'язково, е, тому що все це було знято, е, відповідь і прокурорші, позиція прокуратури, звертайтеся в відповідні державні органи. На що я сказав, що на сьогоднішній день е, відповідні державні органи Д Б Р, В С П, С Б У, Г П У, М В С, в общем, вот эти всі, е, Люся, вот эти всі е, державні органи з трьох букв, е, вони дійсно не зря названі з трьох букв. Вони повністю відповідають слову з трьох букв. Е, і користі від них нуль цілих три десятих, на жаль. Коэффициент полезного действия з них никакой. Поэтому то, що попридумували всі ці державні органи, е, особисто військовим, українцям е, і захисту інтересів України ці державні органи нічого не дають.
Перевірено не раз особисто на собі. Тому, друзі, з завтрашнього дня я запущу все одно гарячу лінію. Робота продовжується, на місці не стоїть. Післязавтра в мене теж суд. Да, а як ви думали? Я туди як додому вже хожу. Ну нічого, ми вистоїмо, ми прорвемося, ми вистоїмо, ми переможемо. Обов'язково спочатку дайте нам внутрішнього ворога, а потім ми поговоримо з нашими... Ой, вибачте, спочатку ми переможемо зовнішнього ворога, а потім ми обов'язково проведемо профілактичні бесіди з усіма внутрішніми гнидами і ворогами, які сьогодні роблять все для того, щоб гинули хлопці, щоб Україна не перемогла, щоб війна затягувалась, щоб хлопцям не довозилась допомога, щоб волонтери сиділи по домашнім арештам, як я, по СІЗО, як брати козаків тримали, щоб Сережа Притула став у власті. Поговоримо після перемоги. Так що на своїх планах, ребята, можете ставити хрест. І всі свої рейтинги, які ви сьогодні нам втюхуєте, можете засунути собі поверх седалищних холмов, ребята. Тому що останнє слово буде за нами після перемоги. Ми вам скажемо, хто і де буде. Хто в політиці, а хто на смітнику історії. Всім дякую. Продовжуємо працювати. Продовжуємо йти до перемоги.